У наших предках з вами, <с��> бабусі дідусі були збереження на українських рахунках, а потім в один момент вони прокинулися і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте, нас це все так само чекає. Ну їх як там якось там обмінювали один до десяти, і опять така вся історія буде. І якщо ви раніше б не, не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз, це слова не мої. Це слова в колеги, коллегії, фінансового аналітика, стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів взагалі в інвестиціях. зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюся з підприємецями перемузикантом, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все у світі що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну не не навчаємо зараз крипті. Два рази на рік тільки набираємо. Тобто, то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну можливо, ще буде, слідкуйте, підписуйтесь, можливо, ще буде, поки що не актуально, але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато. Я бачу в тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба на справку, справку, на справку, справку, щоб підводити, що це вообще кошти наші. Що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися? Поняли до чого дійшло. Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо, правильно. Поняв. Тобто людина все життя заробляла, <кхух> дом побудувала, наприклад, за свої. Кошти землю купила за свої кошти. ще й дом продаєш 20% заплатив, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дядю, непонятно на кого на банківську систему. От що біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається за грошима з банків в Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там 20 тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших я знаю це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. Прижали, як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. І вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло. Поэтому, ну не знаю, ну пізніше може розкажемо про це все, але ну не на часі. Слідкуйте зараз, просто немає часу.